Життяка страшняка!
Наприкінці льодовикового періоду життя стало надзвичайно складним.
Холодняка і дрижака.
Середній температурний рівень систематично знижувався.
Мамака і папака кричака.
Батьки не розуміють психологічного стану дітей в умовах глобального похолодання.
Селяка, ох, звіряка.
Тільки викладачі ставляться до студентів із розумінням і повагою.
От би зараз кусяка.
Молодий організм потребує своєчасного харчування.
Хоч би мамонтяка.
Я б зараз із задоволенням з'їв усе меню від Євгена Клопотенка у студентській їдальні.
Скоряка закусяка.
Незабаром практична робота з полювання. Поїмо!
Дзвоника поганяка слихака, щоби вивчака.
Макака розумняка.
Вітаю вас, діти! Я такий радий вас бачити. Нагадайте мені, будь ласка, що ми проходили на попередньому занятті? Ми проходили життя первісних людей.
Ти, давняка.
Мітке око. Як давно жили первісні люди? Дуже давно.
Суперяка. Ти, продовжака.
Гуляка без мобіляка.
Беріть приклади з відповідей відмінника. Швидконога лань. Чим займалися первісні люди? Нічого, у них не було сучасної техніки.
А чим вони руки занімака?
Страшняка життяка!
Як же вони обходилися без палки-копачки? Важко уявити собі таке відстале життя.
Ти, балака земляка.
Кирпичака, слоняка, коров'яка, тигряка, черепаха.
Швидконога лань, скажи, як стародавні люди уявляли собі землю. Стародавні люди вважали, що земля – це великий камінь, що стоїть на спинах слонів. Слони на коровах, корови на тиграх, тигри на черепасі.
Ну?
Тигряка коров'яка.
У чому ж полягала суттєва помилка стародавніх людей? Корови не можуть стояти на тиграх, бо хижаки їх з'їдять.
Суперяка.
Мене спитака, сонце, небо, топоряка.
Відмінно, сьогодні ти отримаєш подвійний обід. Мене спитайте, я знаю, до чого на небі сонце прибито. Мені про це шаман сусіднього племені розповідав.
Мовчака. Практична виживака. Гостини у тигряки. Оціняки. До свідака, прощавака.
Любі діти, переходимо до нової теми. Квест. Полювання на саблезубого тигра. На 12 принести зуб, на 8 – кіготь, на 4 – хутро з хвоста. Тих, хто зможе втекти від тигра, я чекаю через тиждень у цій печері.